Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про нове інтерв'ю Матеуша Моравецького, який останнім часом дуже багато негативу виливав в сторону України, в сторону українців. Було досить багато заяв, ми про них сьогодні поговоримо, а також вже поговоримо про той позитив, який пішов нарешті від Моравецького в сторону України та українців. І я думаю, мої особисті прогнози, що цей позитив буде поширюватися далі, і е, риторика Моравецького тепер буде змінюватись, тому як вибори вже пройшли, і маємо дуже хороші прогнози з цього приводу. Тому дивіться це відео до кінця, обов'язково е, ставте йому лайки і пишіть будь-які коментарі в підтримку каналу. Це е, допомагає боротися з російськими ботами, які не хотіли б, щоб подібні відео поширювались в інтернеті, тому як їм вигідно тільки сварити Україну та Польщу, а ми будемо їх давити позитивом. Тому дякую кожному з вас за підтримку. Отже, ми сьогодні, якби основна тема відео буде про нове інтерв'ю Матеуша Моравецького, який говорив про Україну. Але перед тим, як ми до нього перейдемо, я би хотів нагадати, що в рамках передвиборчої кампанії останніх, ну, три, чотири, п'ять тижнів прем'єр-міністр Матеуш Моравецький не сказав жодного хорошого слова ані про Україну, ані про українців. Була тільки критика з його сторони, були тільки погрози з його сторони. По-перше, коли почався зерновий конфлікт е- і Україна подала до Світової організації торгівлі в суд на Польщу, Моравецький сказав, що якщо ви будете так себе вести, то ми заборонимо вам і е- всю і в експорт і всієї іншої агропродукції з України в Польщу. Тобто це була перша погроза. Далі він також погрожував, що е, Польща більше не буде поставляти зброю в Україну, тому як вони будуть озброюватись самостійно. І в цьому є також е, свої підводні камені, скажімо так. І третє, він також говорив про українських біженців, говорив про те, що ем, після четвертого березня двадцять четвертого року Польща не зможе і не буде більше підтримувати українських біженців, будуть скасовані всі виплати, і що типу цього буде достатньо. Це було три основних меседжі, про які Моравецький говорив в багатьох інтерв'ю. І дуже добре, що мої передбачення здійснилися. І насправді це все була профанація, це все була передвиборча кампанія для того, щоб перетягнути на свою сторону тих е, людей, які мали голосувати за антиукраїнську партію «Конфедерація» в Польщі. Е, Матеуш Моравецький такими висловами він затягував цих людей до ПІСу для того, щоб вони голосували за правлячу партію. Тому як і саме тому від нього лунали такі антиукраїнські заклики. І тут ми, друзі, бачимо, як тільки е, вже почалися вибори, як тільки вже на сьогоднішній день вже пройшли вибори, е, Матеуш Моравецький е, також дав інтерв'ю з приводу своїх попередніх заяв щодо е, того, чи надаватиме Польща військову допомогу Україні І це дуже важливе питання. Ми знаємо, це дуже важливе питання для е, виживання України, для виживання українців і е, для нашої перемоги. І тут вже після того, як передвиборча кампанія закінчилась, в Моравецького різко змінилась риторика. І, як на мене, це є дуже добре. І я думаю, що далі більше позитивної риторики в сторону України, в сторону, дру... в сторону дружби з Україною, в сторону українських біженців, більше позитиву буде лунати від всіх політиків, яка б партія не перемогла. Прем'єр-міністр наголосив, відповідаючи на це питання, він наголосив, що в нас є твердий союз і тісні узгодження між Варшавою, Штатами і НАТО, і свою роль Моравецький вбачає в заохоченні інших до оборони. Тобто він, його головна, його головне завдання, як і раніше, заохочувати інші країни допомагати і передавати зброю Україні, передавати гуманітарну і фінансову допомогу Україні. І е, хто не пам'ятає, що ще літом двадцять третього року, тобто буквально за декілька місяців до передвиборчої кампанії, Матеуш Моравецький е, приблизно один раз на місяць їздив такими собі турами по всій Європі, е, по всіх країнах Європейського Союзу, їздив з закликами е, надати Україні фінансову підтримку для того, щоб фінансова система України не впала. Моравецький робив це самостійно, і він допомагав е, таким чином Україні. І навіть коли почалась передвиборча кампанія, і Моравецький е, почав висловлюватись, вже робити якісь антиукраїнські заклики, <coughs> я розумів, що навіть в цьому випадку він не перестає бути е, другом і партнером України. Я розумів, що це є е, така собі гра на цих антиукраїнських настроях для того, щоб ці голоси е, цих поляків забрати е, в свою партію. Ми про це говорили з вами ще на початку вересня, тобто ще півтора місяці тому. І ще тоді ми з вами говорили про те, що е, будуть грати на антиукраїнських закликах, і це буде. Але бачимо, як тільки вибори завершились, Моравецький знову повертається до проукраїнської позиції, до того, що він буде допомагати Україні. І він також прокоментував і е, інші, скажімо так, е, фактори оборони України і допомоги Польщі. Він говорить так: ми зараз передаємо Україні лише ту зброю, яку вона законтрактувала, оскільки ми самі зміцнюємо нашу армію завдяки виробництву і закупівлі озброєння. Натомість інших ми заохочуємо, щоб вони передавали зброю Україні. Тобто немає жодних закликів від Моравецького, що не допомагайте Україні, бо там щось крадуть. Він розуміє, що крадуть у владі, а при цьому гинуть на фронті звичайні українці. Так, і вони не винні в тому, що в нас така влада, умовно.
Е, вот. І саме тому Польща буде допомагати, і вони виконують всі свої контракти. Е, допомога Україні ні на хвилину не припинялась протягом всіх оцих політичних дебатів. Е, він також наголосив на великій ролі допомоги Україні з боку Польщі і Штатів на початку повномасштабного вторгнення, тобто він нагадав те, що було раніше, і також він визнав, що усе зараз залежить від, від С Ш А, і це геополітична правда. Тому перебуваємо в постійному контакті з американцями в українських питаннях. Ми робитимемо все можливе, щоб вони і наші європейські союзники допомагали Україні аж до перемоги над Росією, наголосив Моравецький. <clears throat> Тобто, бачимо, що Польща також розуміє, що перемога України напряму зараз залежить від фінансування Сполученими Штатами, від того, наскільки сильно Штати будуть передавати Україні зброю. І саме тому Польща також постійно перебуває в тісному контакті з Сполученими Штатами для того, щоб і надалі їх заохочувати передавати все нове і нове озброєння для України. Також щодо тих контрактів, які зараз виконуються, що Польща і на сьогоднішній день передає Україні, так це е, на сьогоднішній день є найбільше це САУ «Краб» і Пе Зе Ер Ка е, «Піурон», а також різна амуніція і все інше. І в загальному, якщо зібрати там всю е, допомогу і пересчитати її на гроші, то Польща від двадцять четвертого лютого, саме Польща зі свого державного бюджету, видала Україні тільки військової, це тут не врахована там гуманітарна і фінансова допомога, тільки військової допомоги Польща видала Україні <coughs> на суму понад два мільярди доларів. Це є просто колосальні гроші. І Польща насправді не настільки багата країна, щоб так сильно допомагати навіть своїм там найближчим партнерам і союзникам, але тим не менш вони це роблять. При цьому вони також встигають закуповувати нове озброєння для оборони Польщі, тому як вони розуміють, що реальна загроза зберігається і з території Білорусі, і з території Росії, з якою Польща теж е, ем, межує, так, і вони пам'ятають всі ті заклики зі сторони Росії, що вони будуть нападати на Польщу, будуть бомбити Варшаву і так далі. Тому е, Польща і буде допомагати Україні, і при цьому буде допомагати і сама собі зміцнювати там свої, е, свої спроможності до оборони. І це є дуже круто. І я особисто вдячний і полякам, і Моравецькому. І я надіюсь, що е, зараз вже як закінчиться оця вже післявиборча, скажімо так, е, тяганина, а вона ще буде тривати. Е, я надіюсь на те, що відносини між Україною і Польщею знову стануть такими ж самими теплими, якими вони були до е, оцієї передвиборчої кампанії. Буду вдячний кожному з вас за підтримку цього відео лайком.
Насправді російським ботам і російській владі не хотілося би визнавати того, що е, Україна і Польща були і залишаються одними з найближчих союзників, і що посварити їм е, Україну і Польщу не вдалося і не вдасться, незважаючи на всі їх потуги і незважаючи на ті мільярдні е, кошти, які вони витратили на те, щоб нас посварити. Ну і свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.